Христос народився. І хай кожен, хто є на цьому місці, сьогодні прославить Боже ім'я. Скажемо слава Богу. Хочу поділитися словом. Відкриємо всі Євангелію від Матвія. Це буде другий розділ, з першого вірша і нижче. Євангеліє від Матвія, другий розділ, з першого вірша і нижче. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитися йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися? Вони ж відказали йому, у Віфлеємі юдейськім, бо в пророках написано так: «І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між сусадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час і коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг і піти і поклонитися йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, і йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма і вклонилися йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А вісні остережені, щоби не вертатися до Ірода, відійшли іншим шляхом до своєї землі. І свою тему я назвав «Кроки до істинного поклоніння». Ну, ми прийшли на це місце, сьогодні це свято, Різдво, і ми прийшли на це місце, щоб прославити Бога, щоб поклонитися Йому. І в цьому уривку, в другому розділі, то ми прочитали про мудреців, які теж вони прийшли, і вони йшли, йшли, щоб поклонитися Ісусу.
І перший такий крок, який треба зробити, можемо побачити по цій історії, це перший, другий вірш, що пише: «Коли ж народився Ісус в Віфлеємі юдейським, що за днів царя Ірода мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу, вони прибули зі сходу, і вони питали, де він народжений. І можемо побачити, що вони не були десь близько, там біля Віфлеєму, в Ізраїлі, десь з іншого краю якогось, з іншої країни. І перший крок – це жертовність. Вони жертвували своїм часом, своїми фінансами, якимось майном. Вони пересувалися на верблюдах, десь ще щось попити і верблюдами собі, і поїсти. І вони довго-довго йшли. І можемо побачити в них цю жертовність, щоб поклонитися Ісусу, щоб поклонитися царю. Вони пожертвували багато чим, і своїм часом, і фінансами, і вони, в них проявилася ця жертовність. І нам теж, якщо ми хочемо справді поклонитися, не просто прийти, ось я прийшов на зібрання, і я так поклоняюся Богу. Ні, Богу не треба таке поклоніння. Богу треба справжнє істинне поклоніння, і воно теж проявляється в жертовності, щоб наше життя, воно було посвячене Богу, щоб ми жертвували для Бога нашим життям, нашим часом. І ще такий приклад біблійний теж хочу нам нагадати про бідну вдову, що коли були там різні люди, народ, і такі заможні люди, що вони вкидали в скарбницю золото, багато грошей. Але Ісус, Він виділив не тих якихось людей заможних, багатих, а Він виділив одну бідну вдову. І можна так подумати, ну що ж вона такого зробила? Вона вкинула всього лише дві лепти. Ну, це дуже мало грошей і порівняно з тим, е, е, з тими людьми, які могли ще більше там вкидати, заможні люди. І можна е, побачити в ній теж цю жертовність. Вона хоч останнє, що мала, останнє вони ці дві лепти мала, але вона віддала їх в ту скарбницю, як для Бога. І Ісус, Він побачив в ній жертовність, і Він виділив, казав, вона віддала найбільше з усіх, вона віддала все, що вона мала. І Ісус цінить Він жертовністю, коли ми для Ним жертвуємо, коли ми Йому служимо і віддаємось, Він це цінить, і Йому е, це приємно, коли ми Йому в жертовності ці поклоняємось Йому. І Богу потрібно справді жертвувати. І не треба йому якась несправжня, там, навіть якщо ми можемо фінанси якісь пожертвувати, але Бог бачить наше серце, і йому потрібно, щоб ми це робили щиро для нього і жертвували навіть тими фінансами, щоб це було дійсно щиро, ми мали це бажання. Я Богу хочу присвятити ці фінанси, хоч їх може бути мало, може їх багато, хто скільки має, але щоб це було від щирого серця, і тоді Богу це буде приємна ця жертва. Другий такий крок – це смиріння.
Одинадцятий вірш другого розділу тут пише: «І війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонилися йому». І оцей крок такий смиріння, що вже коли мудреці вони прийшли до Ісуса, то вони не просто отак якось там поклонилися, не просто на коліна стали, а ницьма, е, от прям до землі вони так припали, і вони проявили це смиріння, хоч вони бачили. Це дитя, маленьке дитя, їй, ну, їй не треба, вона нічого не розуміє, їй не треба, щоб їй там кланялись. Ну, е, і воно навіть смішно збоку може виглядати. Інші люди могли думати, ну для чого це? Я буду, ну я такий старший чоловік, я буду ще смирятись, на коліна припадати перед маленькою дитинкою. Але це не просто маленька дитинка була, звичайна дитинка, але це був цар царів, це був Ісус Христос, який за нас віддав життя, який родився в цей світ Бог, Він воплотився в тіло людське, і Він родився для нас, щоб нас спасти від наших гріхів. І вони е, бачили в цій дитинці царя всіх царів, і вони поклонилися йому, вони проявили це смиріння. І коли ми хочемо по-справжньому поклонятися Богу, йому теж важливе це смиріння. Чи ми смиряємось перед Ним, чи наше серце воно є смирене, покірне перед Богом, чи ми перед Ним впокоряємось і смиряємось, визнаємо Його велич. Бо ми можемо смиритись перед людьми, якщо ми зрозуміємо, якщо ми приймемо це, що хтось є більший за нас, що хтось він є вищий, він кращий, і тоді ми перед ним е, можемо смиритися, і перед ним ми смиряємось, і вони хоч бачили дитинку, але вони знали це цар, і вони йому вклонилися і смирилися перед ним. І хай в нас це буде поклоніння, цей прояв смиріння, хай в нас також це буде. І пише ще в посланнях, що гордим, що Бог противиться, а тим, хто смиряється перед ним, тим, хто перед ним покоряється, то він їм дає благодать і їх благословляє. І третій такий крок, який ми можемо тут побачити, це дванадцятий вірш. А вісні остережені, щоби не вертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Ну і перед тим, як вони взагалі побачили це немовля, побачили Ісуса, вони мали це розмову, спілкування з Іродом. Ірод їх випитував, вони розказували, для чого вони прийшли, що вони прийшли поклонитися царю.
Ірод теж він говорив, що він хоче поклонитися, а на, насправді так не було. Це був такий обман, і він не хотів істинно поклонятися Ісусу. Але можемо побачити, що хоч вони і домовилися як з Іродом, що так, ми тобі все скажемо, от коли зустрінемо це немовля, ми тобі скажемо, де він, ми приведемо тебе, ми все тобі розкажемо. Але вони ві сні остережені були Богом, щоб їм не вертатись, нічого не розказувати Іроду. І вони Бога послухались. І цей третій крок – це є послух. Це дійсно є та покора Богові, цей послух. І хай кожен з нас задасть питання собі, чи я слухняний Богу. Ми можемо так думати, от, якщо розглядати послух, так думати, ну це якби більше для маленьких дітей, от вони там мають такі слухняними, от нам бути, та, Богові. Але це і до нас, бо Бог є наш небесний батько, і ми маємо його слухатись. І коли ми йому слухаємось, коли ми йому довіряємо, хоч можемо не розуміти, але коли ми послухаємось все, що він нам буде говорити, тоді це буде для нас велике благословіння, і ми цим теж будемо поклонятися Богу, і це йому буде приємно. Хай нас Бог благословить, щоб ми ці три кроки до істинного поклоніння використовували, щоб поклонялись Богу в жертовності, смирінні і в послусі. Хай нас Бог в тому благословить. І ця і радісна новина, що ми святкуємо сьогодні це Різдво, що Христос народився. І хотів сказати для тих, хто, можливо, ще не зустрівся, не мав цієї зустрічі з Ісусом, то сьогодні для вас і для всіх нас є така чудова, радісна новина, і слава за це Богу, що Христос Він для нас народився, щоби спасти людей від їхніх гріхів. І ви не вагайтесь, я вам раджу, щоб ви прийшли до Ісуса, а Він дасть і мир вашому серці, і радість, і змінить ваше життя, бо Він на те і прийшов, щоб нас спасти. Хай нас Бог словом благословить і це зібрання. Будемо до Нього молитися. Амінь.